Радість легше пам'ятати, та треба не забувати і горе, адже сторінки української історії багаті як тими, так і іншими подіями. Голодомор тридцять другого — тридцять третіх років – період, за який наша держава втратила сотні і тисячі українців. Година жалоби у Центральній міській бібліотеці – можливість згадати тих, хто пережив ті страшні для країни часи, і тих, кого спіткала голодна смерть.
Година жалоби, яка була присвячена пам'яті жертв голодоморів тридцять другого — тридцять третіх років, це один із таких заходів. На жаль, історія нашої держави, вона яскрава і одночас трагічна. Ми маємо багато трагічних і героїчних сторінок. І я вважаю, що майбутнє покоління повинно знати про це. Сьогодні дуже мало залишилося очевидців тієї страшної трагедії, але є архіви, є документи, і ми маємо доступ до цього всього, і тому вважаємо за доцільним і за потрібним сьогодні, як ніколи, донести це до дітей і підростаючого покоління.
Без болю не згадати страшних мук і переживань народу того періоду, переконані у бібліотеці. Ще довго з покоління у покоління батьки будуть передавати дітям, а ті своїм спогади про тих, хто залишив земне життя у пекельних муках. Прикро, кажуть, коли зла воля одних вершить життя інших.
Як знущалась доля над тобою, мій дорогий розстріляний народ, як смертю невідвертною блищали хвилини льодового півжиття, як матері відважно захищали останнє з десяти своє дитя. У люті сталінській страшній тій смерті шастала по стінах. Мільйонів, Боже мій, не долічилась Україна.
За статистикою, навесні тридцять третього року в Україні помирало двадцять п'ять тисяч людей щодня, тисяча щогодини, сімнадцятеро щохвилини. Всього за окремими підрахунками жертвами голоду стало від семи до десяти мільйонів чоловік, три мільйони з яких – діти.
Третина всіх померлих від голоду – це діти. Вони виявились найменш захищеними, не брали участі у колгоспному виробництві, а відтак не отримували рятівних сто-триста грамів хліба на працюючого. Діти гинули з різних причин – від опухання та хвороб, ставали жертвою людоїдства, від фізичної розправи над ними. Смертність дітей за деякими підрахунками сягала п'ятдесят і більше відсотків від загальної кількості померлих.
Не оминув голодомор тридцять другого — тридцять третіх років і Бердичева. Планові сталінські завдання зі збільшення хлібозаготівлі, карткова система розподілу продуктів, насильницькі методи колективізації – частина того, що довелося пережити нашим землякам.
У травні тисяча дев'ятсот тридцять другого року в Бердичеві було введено знижені норми видачі хліба. Для прикладу, для робітників заводу «Прогрес» давали п'ятсот грамів хліба на день, для працівників взуттєвої фабрики чотириста, а студентам технікуму лише триста.
Спостерігалися у місті випадки вживання в їжу собачого м'яса. Все це, а також погіршення якості харчування в їдальнях спричинило відтік працівників у такі міста, як Москва і Ленінград.
Люди не лише у місті, а й у районі пухли від голоду. Найважче було, розповідають організатори заходу, ховати дітей. Їх лише у дитячому будинку міста тоді померло більше тридцяти. Нерідко стіни у будинках робили подвійними, де й вдавалося сховати хоч якусь їжу. Часом ночами жінки випікали хліб з насіння буряків або і узагалі бур'янів.
Очевидці розповідали, в Бердичеві на базарі продавався холодець із людських кінцівок. Люди вмирали на дорозі, трупи лежали незахоронені по декілька днів. В селах Бердичівського району ситуація була ще страшніша, ніж в самому місті Бердичеві. Там вимирали цілі сім'ї. Кожен день у селі Озадівка розплітали жінок, бо в косах могли бути заховані гроші, щоб щось купити дитині.
В Озадівці під час Великої Вітчизняної війни загинуло сто шістдесят місцевих жителів. Голодомор же тут забрав життя у семи сотень людей. Сумна статистика торкнулася і інших сіл району. Приміром, у Старому Солотвині від голоду загинуло чотириста вісімдесят шість мешканців, у Садках – двісті п'ятдесят, в Реї – двісті тридцять.
Вже опухли ноги, руки, за що терпим тяжку муку? У селі ніде ні звуку, лиш нестерпний запах трупів. В кожній хаті лежать мертві, діти голі і обдерті. Все, що можна було їсти, суху траву, коріння, листя, товкли, терли і мочили, з голоду лягли в могили. Я читав цей проникливий вірш з метою розповісти своїм одноліткам, як важко було жити в тридцять другому — тридцять третьому роки, що з давніх давен і навіть зараз хочуть зганьбити нашу рідну землю. Зараз також ми читаємо про Голодомор, про важкі тодішні часи, як важко було народу жити, але ми вижили і будем, і я вважаю, що ми будемо жити ще багато віків в майбутньому.